Привіт! Це канал Умберто плакав. Мене звати Лариса, і ми сьогодні будемо говорити про книжкові рекомендації. Сьогодні, після довгих роздумів, обрана книга Харукі Муракамі. І книга незвична збірка есеїв про біг, і вона має назву «Про що я говорю, коли говорю про біг». Книжка була видана ще в двадцятому році, але тим не менш, як на мене, своєї актуальності не втратила. Є, з одного боку, гарним способом провести час, читаючи легку та цікаву книгу, а з іншого боку, ця книга може відкрити нові обрії самопізнання, розуміння письменницької майстерності, важливості фізичних активностей, в тому числі бігу. І така книга, яка дає нам трохи простору для е, філософських роздумів про себе, про світ і про місце в ньому. Я її купила досить давно, ще на початку повномасштабного вторгнення, насправді тоді я її і прочитала. Давно думала про те, щоб розпочати бігати, <laughs> і книга стала ще одним таким натяком про те, що настав той самий час. Е, і був ще один привід цю книгу насправді купити. Ми з Машою тоді почали записувати наші відео на цей канал і е, думали, яку ж книгу обрати. І, е, звісно, Харукі Муракамі був один з них. Е, і хотілося прочитати щось невелике. Для мене це було перше знайомство з автором. І в книгарні я знайшла саме цю книгу. На каналі ми її таки не обговорили з Машею спільно, тому я подумала, що саме час її <laughs> презентувати як книжкову рекомендацію. Книга е, насправді дуже легко і швидко читається. Сьогодні, коли готувалась до запису, е, почитала відгуки на yakaboo, і я здивувалася, якщо чесно, тому що відгуків було дуже багато. Принаймні ті книги, які я читаю і обираю, <laughs> на них не завжди можна знайти багато відгуків, а ця, здається, доволі популярна і було дуже багато думок, які були там представлені, різних читачів, відгукувались з моїм, з моїми власними, тому буду намагатись не повторюватись. І я помітила тільки один негативний відгук, всі інші були позитивні, і вони говорили про те, що книга чудова. З одного боку, це може бути така <laughs> інструкція для того, як налаштувати себе на турботу, на більшу турботу про себе, а з іншого боку, Це може бути книга філософських роздумів і книга про те, як не здаватися і вірити в себе. В основному в цій книзі автор пише про себе і про свій досвід. Ця книга автобіографічних есеїв про те, як письменник готувався до різних забігів в різних країнах світу, як в рідній Японії, так і в інших країнах, в тому числі тут і про відомий Нью-Йоркський марафон, і про багато інших. В книзі дев'ять розділів, і вона була написана за один рік доволі швидко, з дві тисячі п'ятого по дві тисячі шостий роки. Книга починається з передмови про те, чому автор вирішив її написати, а закінчується тим, яку епітафію на своїй могильній плиті він хотів би залишити. <laughs> Ну, ось так ось. Це не можна сказати, що це підведення підсумків, звісно, і це не такі класичні мемуари, або це не оповідь про те, чого там автор досяг, що для себе зрозумів і так далі. А це скоріше намагання через призму улюбленого хобі, способу життя зрозуміти і підсумувати якісь підсумки, і поділитись цими підсумками з читачами з усього світу. І є дуже багато фраз, які хочеться виписувати дійсно, і про це писали і інші читачі, що книга переповнена цитатами, які хочеться виписати для себе або як мотиваційні, або як іронічні, або сатиричні, і пам'ятати про них і періодично звертатись. Ось так. І я б хотіла зупинитись на тому, що, власне, для мене було цікавим і цінним. Перш за все, те, що біг або інші види фізичної активності, які подобаються, можуть бути своїм, свого роду медитацією, до якої можна звертатись, коли або погано, або якісь інші стани, які дозволяють побути наодинці з собою, почути себе, зрозуміти себе і бути трошки чеснішим, тому що ти відірваний від свого звичного способу життя, від всього, що нас, що є навколо нас і так далі. І Також для мене було цікаво те, що письменник каже, що можна обдурити кого завгодно, <laughs> але себе ніколи не можна обманути і обдурити, бо щось відчувається, коли не так, і коли потрібно зробити по-іншому. Тут є історії про те, як він почав бігати і коли він почав бігати. Він сказав, писав, що він почав бігати доволі пізно у порівнянні з іншими, що він почав бігати у тридцять три роки, і це вік, коли Ісус Христос помер, він наче почав своє таке повне, повноцінне життя як бігуна. В цей час, трохи пізніше, він почав реалізовуватись як письменник в тому числі. Що ще мені також сподобалось, що з часом, з віком енергії у нас у всіх стає менше, і він собі теж це помічав. І тільки дисципліна, тільки увага до себе, тільки заняття улюбленими активностями допомагає наче відроджувати ці сили, відроджувати цю енергію і вкладати ці відроджені сили в те, що подобається, у чому хочеться реалізовуватись і на, на що хочеться спрямовувати е, свій фокус. Е, ще мені сподобалось те, як, з чим він порівнював марафон в своєму житті і подальший біг. Він бігав також, окрім марафонів, ультрамарафони. І він сказав, що для нього марафони були наче Гібралтар, після яких відкривався океан безмежних, по суті, можливостей, можливостей, які дозволяють випробувати себе, які дозволяють зрозуміти, чи зможеш реалізувати цілі, до яких ти йдеш, чи ні. В цілому дуже багато іншого також, багато іронічних заміток і про себе, про надмірну віру в себе, і про інших, і про молодість, і про те, як ставати дорослішим і е, задовольнятись тим, що є, і насолоджуватись, що головніше, тим, що є, е, і, і так далі, і так далі. Тому е, це така моя сьогоднішня рекомендація. Сьогодні у нас перше березня, я бачу на вулицях все більше і більше людей, які бігають. І це такий час також відродження, час для пізнання себе, час для насолодження собою. Тому пропоную ознайомитись з цією книжкою. І якщо читали чи плануєте, будь ласка, діліться своїми відгуками, буде цікаво почитати і обговорити їх з вами.